Шановні дорослі, доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні в нас перший день нового навчального року. З цим я вітаю вас, дорослі. А малята, що для вас це означає? А означає те, що ви на один рік підросли, на одне літо стали дорослішими, засмагли і стали кріпкими. Тому вас вітає дитячий садок «Барвінок» у своїх стінах і на своєму подвір'ї. Малята, а скажіть, будь ласка, як безпечно вам попасти в дитячий садок? Так, треба обов'язково виконувати правила дорожнього руху. І ви знаєте, що треба йти тільки на показники і світло, зеленого світла світлофора і тримати дорослого за руку. Молодці! Я знаю, що ви вже дорослі і все виконуєте безпечно. Молодці! А тепер давайте поглянемо, як нас може і вас зустрічати дитячий садок «Барвінок». Малята, погляньте, який у нас гарний дитячий садок «Барвінок». Охайний, затишний, квітучий, привітний. Він чекає вас завжди. Шановні батьки, коли ви захочете, можете прийти з дітьми у безпечну годину до нашого дитячого садка і з'ясувати, де ж ваші дітки, яка ваша група і де знаходиться помешкання ваших малюків. Малята, погляньте, які гарні, красиві ділянки в нашому дитячому садку. Тут проходять прогулянки, ігри, розваги і різні ігри, які можуть бути і в пісочниці, і з м'ячем, і з різними атрибутами. Малята, а ще в нас є спортивний майданчик, де дуже цікаво проходять різні колективні ігри, свята, де збираються всі дітки дитячого садка, батьки. Тут проходять спортивні змагання, тематичні дні, і всі малята тоді дуже Зацікавлені і дуже раді від таких свят. Малята, ми дуже бажаємо, щоб ви вже скоріше прийшли до дитячого садка. І я бажаю вам всім, і дорослим, і дітям, мирного неба, і чекаємо вас в дитячому садку.